Так, перепровіряємося. Винтовка "Сокіл", 75 метрів. А там не видно. Задача попасти в центр баклажки. Все-таки. Десь ударило. Так, брав телефон, збив відос, виключилось. Ось я біля баклажки, 75 метрів. Все ж таки перепровіряю. Ось знайшов я отвір свій. Цей раз не збило баклагу. Сквозний отвір тут. Тобто на 75 метрів валанчик пробиває його з переломочки, цю баклажку. Ну і по своєму прицелу іду, коротше, до винтовки, по балабольствую. На цьому прицелі призматичному на моєму одна поділка соответствує 5 стандартним мілам. Один міл, то есть моєго прицела, соответствує 5. Це поки я не перепровірив, вже потім я зрозумів, що за прикол. Чого я другим мілом, блін, на 100 метрів стріляю. А так і виходить, що десь примерно на 75 метрів я стріляю першим мілом по своєму прицелу, трошки вище беру. Получається так. І дуже залежна винтовка від прикладки і від завала, тому що прицел високо розташований відносно каналу ствола. Фу. Так, я вже трошки подзаморився. Ось моя винтовочка. Вон дистанція до деревини. Вон там видно. 75 метрів. Буду перепровіряти БК, переписувати кулі.
Так, хлопці, біжу. Приблизно на око 50 метрів. Винтовка одним пострілом. Десь попав йому. Живий. Так, не буде мучать. Висунув він, мав необережність висунуть голову. Отакі то пироги. З полем.